Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. Рада вас знов вітати. Діти, а яка зараз пора року? Відгадайте загадку.
Зникла стежка, де вона? Зникла десь і огорожа. Сад на себе чом не схожий. Що за диво все село білим пухом занесло? Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима.
А про який такий білий пух ідеться в загадки? Що дарує нам зима? Так, дітки, вірно, сніг. А ось і одна сніжиночка до нас завітала. Яка вона, дітки? Спробуйте відповісти за допомогою малюнків підказок.
Чарівна, білосніжна, пухнаста, м'яка, зоряна, кришталева, іскриста, холодна, льодяна, срібна.
Вона довго мандрувала, втомилася, тому й нехай наша гостя відпочиває. А ми для неї розповімо вірш, котрий так і називається «Сніжинки». Дітки, послухайте вірш та спробуйте повторити разом зі мною рухи та слова. Летіла, летіла маленька сніжинка. Впала, впала на гілки ялинки. На голки зелені припала, сріблястою зіркою стала. Молодці, дітки! Малята, а де ж наша сніжинка? На жаль, вона розтанула. Від тепла вона перетворилася на крапельку водички. Давайте зліпимо сніжинку на згадку про нашу красуню.
Для роботи нам знадобиться пластилін білого кольору, дощечка, серветка на всяк випадок та вирізаний круг з картону синього кольору.
Беремо білий пластилін, відриваємо чотири шматочки. Один, два, три, чотири. З яких зробимо довгі жгутики. Їх можна робити в долоньках, але краще це робити на дошці. Розкочуємо на дошці, притискаємо пальчиками вгору вниз, вгору вниз. Ось такі жгутики. Беремо один жгутик, прикладаємо його вертикально. Притискаємо ось так до картону. Беремо наступний жгутик, кладемо його горизонтально. Ось так. Теж притискаємо. Наступний жгутик прикладаємо між жгутиками, які ми вже приклеїли з однієї сторони і останній з іншої сторони. Зараз будемо сніжинку прикрашати кружечками по кінцях промінчиків. Для цього відщіпуємо невеличкі шматочки пластиліну. Скочуємо кульки, ось такі. Прикріплюємо на сніжинку. Притискаємо на кожен промінчик. Можна ще сніжинку задекорувати. Кожну кульку притиснути олівцем або пензликом, або стекою, ось так.
Ось така сніжинка в мене вийшла. Можна також додати до наших промінчиків ще маленькі жгутики, щоб сніжинка була більш пухнаста. Наприклад, ось так.
Ось така гарна сніжинка в мене вийшла. Гадаю, ваші сніжинки вийшли ще краще. Чекаю на ваші фотороботи. До побачення!